Нещодавно Україною прокотилось одразу декілька випадків масового отруєння питною водою. Біла Церква, на щастя, не потрапила у цей список. Але жителі міста вже давно не довіряють воді з-під крану. Народний депутат України Хвича Нодарович Мепарішвілі із робочим візитом завітав до Білої Церкви та зазирнув до підприємства «Білоцерківвода», аби дізнатись, як зараз справи із водопостачанням та водовідведенням у нашому місті, а також порівняти стан підприємства до концесії та після.
Госпожа Ольга, за то, что вы нас пригласили сегодняшний день и дали возможность ознакомиться. Один из самых главных джерелом города. Допустим, <clears throat> я вот семь лет в области, э, хочу сравнить. Всю жизнь я живу сравнением. Вот э, к вам водоканал попало через три года назад, правильно?
Да.
Вот сегодняшний день то, что было до вас, и то, что есть сегодня. А какая разница есть между этими периодами?
Ну, я, м- я можу прокоментувати дві важливі речі, е, які для мене особисто є заслугою. Перше, ми е, повністю змінили підхід до споживачів. У нас за останній час, е, за останні два роки немає жодної скарги на обслуговування споживачів. Рахунки, лічильники, відкриття, тобто в нас цих скарг таких немає. Це вже все працює автоматично. Основне завдання було забезпечити обслуговування в частині ведення абонентських рахунків, пове- повірки лічильників і все інше для споживачів максимально. І ми над цим постійно працюємо. Це роз'яснення. Ми відкрили в місті два нових пункти по прийому платежів на Леваневського, зараз відкриваємо в районі е, е, гот- готелю «Рось». Все робиться для того, щоб споживач відчував комфортне відношення по відношенню до нього як споживач. Тому що для нас це людина, яка оплачує гроші за послуги. Він має отримати квитанцію, він має розуміти, як повірити лічильник. Е, Це вже зараз зведено до автоматизму. Бригада приїжджає, знімає, демонтує, ставить. Е, Було дуже багато питань раніше пов'язаних з корупцією по підключеннях. Це були дуже глобальні проблеми. Я не буду цього приховувати, ми неодноразово про це розказували. У нас в місті в приватному секторі було тридцять відсотків споживачів нелегалів, які були фактично підключені за якісь гроші, в нас таких абонентів не було. Це питання зараз знято, і цього питання також нема.
І основні питання, які для мене є важливими, це те, що за ці три роки нам вдалося зекономити близько п'ятнадцять відсотків електроенергії до поточного споживання, тому що електрика дорожає в геометричній прогресії для юридичних осіб, а це впливає на тариф. І друге, нам вдалося оптимізувати витрати на п'ятнадцять-двадцять відсотків по утриманню ремонтах за рахунок того, що в нас іде повна профілактика. На сьогодні ми за рахунок того, що ми здійснюємо постійні профілактичні роботи і навіть ті промивки, в нас в місті від повністю відновлено стовідсоткова робота пожгідрантів. У нас повністю ревізовані колодці, у нас повністю ревізована запірна арматура, ми повністю знаємо, де в нас що як працює, і фактично за рахунок цього ми витрати аварійних служб звели до мінімуму. Потім основне, що для мене є взагалі основним, це у нас в місті вже існує цілодобовий моніторинг якості питної води.
Вот.
Ви побачите лабораторію, яка в нас працює, ви побачите, що в нас по місту цілодобово відбирається вісімнадцять точок.
Да.
Ви знаєте ситуацію, яка була в Ізмаїлі недавно. І для мене було особисто приємно, що такої ситуації в Білій Церкві бути не може. Тому що ми на протязі дванадцяти-двадцяти чотирьох годин знаємо, де в якій мережі відбувається погіршення бактеріологічного стану. І я як керівник щоранку в себе на електронній пошті бачу звіт, яка вода в річці, яка вода е, в водоочисних спорудах і яка вода в цих вісімнадцяти контрольних точках по місту. Ну, це нас, насправді питання нашої безпеки і нашого спокою.
Хвича Нодарович разом з пані Ольгою випили по склянці води з-під крану перед великою екскурсією. Пан Мепарішвілі відмітив, що вода не має жодного нетипового та взагалі зайвого присмаку чи запаху та візуально чиста. Ольга Бобій зробила зауваження, що насправді вода стає найгіршою, потрапляючи саме в будинкову систему. Там вода найбільше застаює та, на жаль, саме там найгірший стан трубопроводу. Першим пунктом екскурсії стала водозабірна станція, де підприємство збирає воду з річки перед її очисткою та подачею у місто. Усі спорудження водоканалу є режимними об'єктами, що максимально охороняються. Пані Ольга показала, як і звідки забирається вода, та показала устаткування. Це одна з баз, на відновлення якої і потребує кредиту Білоцерківвода, а це понад три мільйони і здоров'я двохсот п'ятнадцяти тисяч населення міста.
На насосній станції першого підйому її виробнича потужність сто двадцять тисяч метрів кубічних на добу. Фактично ми зараз піднімаємо в середньому шістдесят тисяч. Тобто вона працює в половину своєї потужності. Це верхнє е, Білоцерківське водосховище, нижче знаходиться дамба, яка забезпечує його функціонування. Річка Рось.
Е, ви коли зараз проходили насосну станцію, ви відчували запах. Річка Рось уже близько місяця знаходиться в стані глибокого цвітіння, і зараз у нас відбувається поглиблений процес очистки води. Насправді, річка для нас, вона, можливо, як надійне джерело водопостачання постійне і одне з самих дешевих, тому що підземний водозабір – це завжди дорога вода, але потребує швидкого реагування на її зміну. Вона близько дванадцяти разів за рік змінює свій хіміко-бактеріологічний склад, і ми повинні своєчасно реагувати на технологію очистки.
Найважливішим пунктом у проєкті реконструкції даного об'єкту є заміна електрообладнання, що датується ще тисяча дев'ятсот сімдесят третім роком. Воно встаріло за усіма показниками, і підприємство береже це обладнання усіма методами, адже без нього зупиниться весь процес. Наступним процесія відвідала споруди, що відповідають за очистку води. Там делегації показали та розповіли про реагенти, що очищують воду. Ольга Бабій відмітила, що хлором воду не очищують, для цього є інші спеціальні сполуки. Але на екстрений випадок завжди існує тримісячний запас хлору для термінової очистки води. На даний момент проводять ремонт у резервуарах та оновлення споруд. За власний кошт підприємство встановило автоматизовану систему введення реагентів у воду. Спеціальна лабораторія обладнана по останньому слову, та й працівники і керівництво сподіваються на майбутню закупівлю новішого обладнання, що дозволить робити експертизу ще глибше і, відповідно, очищувати воду ще краще. На момент, коли вода пройшла усі ступені очистки і готова до подачі до населення, існує ще одна точка контролю якості. Там пані Ольга та Хвича Надарович ще раз спробували воду, щоб довести, що вона абсолютно безпечна та готова до споживання. По завершенню екскурсії на даному об'єкті Хвича Мепарішвілі подякував персоналу станції за їх сумлінну роботу.
Все работает. Параллельно идет поточный, капитальный и обычный ремонт. Лаборатория, конечно, у вас один из самых лучших, то, что я видел. Ну, так работать, успехов вам.
Далі процесія рушила до станції з очищення каналізаційних стоків, адже перед тим, як скинути воду у річку, Білоцерківвода також робить максимальну очистку. Це і турбота про природу, і про населення не лише Білої Церкви, а й міст, що знаходяться нижче по руслу річки Рось.
Перший етап механічної очистки стічних вод, які приходять до нас на каналізаційні очисні споруди. Вони приходять двома трубопроводами з міста, заходять в це приміщення. Тут проходить механічна очистка, тут первинний бруд, ну там великі домішки, інколи буває, і матраси, казали, приходили там. Все, що скинуть в каналізацію, і кукурудзині, ну все, що завгодно. Тут воно очищається і йде на пісколовки. Коментувати стан цієї будівлі дуже важко, тому Ви розумієте, чому це нове будівництво у вигляді реконструкції. Е, Новий проект з, ем, значить, новий проект с, э, био, с метантенками по производству электроэнергии, которые будут производить электроэнергию для этих очистных сооружений в объеме семьдесят процентов его потребностей, стоит в пределах двадцати семи миллионов долларов.
И входит это тоже тот проект?
Да, мы подавали это в кредит Мирового банка. То есть это, чтобы вы понимали, это полностью новая очередь, новой технологии с генерацией по производству электроэнергии в объеме два мегаватта.
А вода, вот, которая мы в самом начале были там, это входит в этих двадцать семь миллионов или нет?
Нет, общая, общая сумма кредита тридцать семь. На всі, на всі об'єкти, на всі різні об'єкти.
тридцать на всех, на всех. Не, ну,
Якби, дивіться, якби от у нас чого воно так ще функціонує. От, наприклад, трісли е, в кості чаші, да, первинних відстійників. Ми все дуже оперативно ремонтуємо. Ми робимо так, щоб нам було поменше витрат. Ну, це вже ми його за два роки підтягнули. Тут було раніше дуже страшно. Підтягнули тим, що ми змогли. Відключили цех механічного зневоднення, непотрібний там. Там зробили ремонти, там зробили заміни, там воздуходувки, там насоси. Але того, що ми робимо, його недостатньо для е, забезпечення функціонування.
полного функционирования.
Ми
На цьому екскурсія закінчилась. Подивитись було дійсно варто. Та найбільше дивував не стан обладнання, а те, наскільки нові технології переплітались із застарівшими механізмами. Найбільше здивували і приємно вразили люди, що знають, яка відповідальність лежить на їх плечах, і вони зо дня у день працюють на межі катастрофічного ризику, вкладаючи усі сили і знання, аби у наших кранах була чиста та придатна вода.